Навчіться цінувати все своє. Можливо, не таке вже й досконале, Можливо, і недоліки в нім є, Можливо, не таке вже воно й вдале, та це своє, і в цьому є вся суть. Його від вас ніхто не відбирає, його від вас ніяк не відірвуть, Хай і вогонь для цього запалає. Своє завжди приємніше до тіла, до серця ближче, ближче до душі. Своє для себе над усе важливе, своє – надія у нічній тиші. Як часто ми свого і не цінуєм, а дивимося часто на чуже, Чийсь заробіток вміло порахуєм, забувши геть про те, що ж є своє. В гонитві цій завжди за чимось кращим не помічаєм, що лише своє приносить нам найбільше в світі щастя, тому що це вже нашим власним є. Та ми не звикли нашим цінувати. Завжди до чогось іншого ідем, та що в кінці погоні будем мати? Що ми для себе цінного знайдем? Нас не влаштує дім, добром багатий, бо нам потрібно ще якесь добро. Ми звикли завжди тільки нарікати, а нарікання – це велике зло. Павло казав, що добре є людині, яка є задоволена, бо так вона стає завжди і скрізь щаслива і прославляє за усе Христа. Прошу, давайте будем цінувати все те, що в нас уже сьогодні є. І Бог тоді пішле для нас багато, коли ми будем цінувати своє.